Друзі, всім вітання! Відповідаю на ваші запитання з приводу того, як укласти шлюб і чи можливо укласти шлюб за кордоном і між українкою і українцем, або між українкою і іноземцем. Друзі, дивіться, процедура там дуже схожа на нашу, тільки в кожній державі, там, де ви перебуваєте і плануєте взяти шлюб, вам необхідно дізнаватися, де саме вам можна буде провести реєстрацію. Мається на увазі, що в кожній країні є аналог, такий, як у нас рацс. І щодо переліку документів, то вам необхідно саме йти до відповідної установи, яка здійснює реєстрацію шлюбу, і запитувати конкретний перелік документів і вимоги до цих документів, коли ви показуєте свої документи. Наприклад, в Польщі це окреме є управління реєстрації актів цивільного стану, у Франції це також там комуни реєструють і так далі. В Італії там також є відповідний центр реєстрації шлюбів. Тобто вся ця історія, вона вирішується. І я звертаю вашу увагу, що обов'язково питайте перелік документів і вимоги, тому що кожна країна, окрім того, що ви будете писати відповідного зразка заяву вдвох, вам необхідно буде надати від українського посольства ті документи, які у вас запитають. Ну, для прикладу. Ну, по-перше, українське посольство ще дає додатково довідки про те, що ваш шлюб відповідає вимогам українського законодавства, і ви маєте можливість відповідно вступати у шлюб по українському законодавству. Тобто вся історія, вона якраз фіксується оцими довідками. Додатково ще, ну, наприклад, сьогодні жінка питала, а чи можна, ну от в мене, каже, вимагає ще додатково документ, от я залишилася на прізвищі першого чоловіка, я з ним розлучилася, принесла ці документи, а в мене ще вимагає додаткову довідку, чи можу я по українському законодавству перебувати, ну і залишатися на прізвищі попереднього чоловіка. Чи дійсно це таке можуть вимагати? Друзі, можуть вимагати, тому що кожна країна, вона встановлює свої особливості, і такі довідки може, ну точніше не може, а видає українське посольство. Тому не переживайте, якщо вас там будуть в місцевих органах за кордоном питати якісь, ну, для нашого сприйняття, можливо, не дуже, ну, скажімо так, максимально нестандартні довідки, да, от як, наприклад, сьогодні мене питала жінка. З приводу таких довідок не соромитеся, звертайтеся до українського посольства, вам там допомагають.
Тобто така от історія. Так, тут Алекс пише, необхідно розповісти, що з шлюбом борги будуть майбутнього чоловіка отримуються. Дивіться, ну з приводу боргів. Олексій правильно акцентує увагу. Дивіться, друзі, за кордоном, перед тим, як взяти шлюб з іноземцем, не варто бути в той ейфорії, якій от я періодично бачу, як перебувають наші жіночки, коли їм роблять пропозицію руки і, як то кажуть, іншого набору, так? Будь ласка, не полініться, почитайте вимоги щодо шлюбу, які обов'язки ви отримаєте і які ви права отримаєте, тому що не все так просто. За кордоном є дуже багато підводних каменів, набагато більше, ніж у нас в українському законодавстві, друзі. Всіх їх треба вивчати, дуже прискіпливо вивчати. І я б вам рекомендувала одразу піднімати питання, не так, як у нас в Україні це робиться, так, що у нас не прийнято в більшості випадків укладати шлюбний контракт. За кордоном, друзі, це практика дуже розповсюджена. І я б вам одразу рекомендувала саме підіймати питання прописання всіх оцих моментиків щодо ваших подружніх обов'язків і поділу майна при розлученні одразу, ви ще не розлучаєтеся, а цей момент бажано і рекомендовано вам вже фіксувати, тому що за кордоном це дуже нормальна практика, і вона працююча, ця практика, і вона в майбутньому вам зможе захистити ваші права і права вашої дитини. Ще один момент, на що потрібно звернути увагу, будь ласочка, жіночки, шановні мої, дуже вас прошу, вивчайте можливості вашого права захисту вашої майбутньої дитини, тому що у шлюбі, ну шлюб в більшості випадків він укладається з метою ще й продовження свого роду, правильно? І так буває, що є країни, які надають більше прав для своїх громадян, ніж для тих, хто іноземець. Неодноразово вже була така історія, коли жінки народжували за кордоном, і вони хотіли, наприклад, поїхати додому, показати своїм батькам онука, онучку, а чоловік з-за кордону не випускає. І вона не може вивезти свою дитину. І там оці всі історії, ну їх немало. І це я зараз говорю не про країни Близького Сходу, це я кажу навіть про країни, які входять до Шенгенської зони. Тому, друзі, будь ласка, якщо у вас от зараз виникає така історія з укладанням шлюбу, що ви зараз перебуваєте в ейфорії, я вас дуже вітаю, це дуже класний період, це дуже шикарні емоції.
Це супер-супер все класно, і бажаю тим, хто зараз буде брати шлюб, всього найсамого кращого. Але, друзі, будь ласка, не забуваємо думати. Це дуже класна взагалі практика думати постійно, навіть перебуваючи в період ейфорії. І я зараз говорю про те, що ми бачимо на практиці з моєю колегою, коли ви до нас телефонуєте, і в деяких випадках, вибачте, але вже буває запізно щось виправляти. Тому, будь ласка, оці всі історії з вивченням місцевих саме законів. Обов'язково перед тим, як поставити власний підпис на заяві, що ви даєте згоду на шлюб, будь ласка, вивчайте дуже прискіпливо. Не розумієте мову, попросіть, зверніться до волонтерів. Не можете знайти волонтерів, шукайте по групах підказки, тому що про це все пишуть в групах Facebook, в Telegram каналах. Є юристи місцеві, навіть українці, які дуже давно переїхали, вже вивчили місцеве законодавство, вони можуть вам підказати, тому що, розумієте, в чому потім починається проблема? Ну, пожили ви там декілька років, все було гаразд, а там щось випадково змінюється у вашого партнера, і він або вона, які є громадянами тої країни, де ви залишаєтеся, ну, щось починають себе так якось не дуже прийнятно, скажімо так, поводити. І от тут, саме в цей період такий загострення, дуже багато чого проглядається, і от тут саме можуть виникати оці проблемні питання, з якими ви потім до нас звертаєтеся, і ми разом з вами читаємо ці всі нюанси місцеві, розумієте? Тобто ми взагалі з колегою працюємо по українському законодавству, але зараз змушені додатково ще потрошку починати вивчати законодавство і інших країн, тому що, ну, така от взагалі зараз ситуація складається, так? Тому, друзі, будь ласка, вивчаємо місцеві закони як для прав і обов'язків подружжя саме в тій країні, де ви плануєте взяти шлюб, так само одразу вивчайте права і обов'язки батьків відносно власних дітей, які будуть вже народжуватися в цій країні, де ви берете шлюб, і вони можуть і будуть, скоріш всього, ставати громадянами тої країни. Тому, будь ласочка, це все я акцентую увагу, тому що, знаєте, ейфорія, вона така штука, вона дуже швидко проходить. Ну, в кого там, можливо, на декілька років розтягується. А потім розпочинається, як все кажуть, побут. Так от, щоб було у вас все гаразд, то бажано цей вивчення побутової саме частини не відкладати на колись через 2 роки, що авось якось там пропригну. А саме зараз вже підготувавшись, ми ж з вами можемо це аналізувати, правильно, щоб ви були впевнені хоча б частково у вашому майбутньому. Тому що не все так райдужно, скажімо так, за кордоном, як це періодично, можливо, хтось собі думає там по фільмах або там по якихось там фоточках. Друзі, дуже багато підводних каменів. Всюди, всюди, серйозно. І щоб у вас не було такого, що ви випадково потрапите в негарну ситуацію, будь ласка, рекомендую вам заздалегідь вивчати це законодавство. Друзі, дуже дякую, що дивилися ефір. Як завжди, з вас лайки, в кого якісь були історії, діліться, будь ласка, під коментарями, думаю, іншим глядачам і слухачам буде це корисно, тому що про це, ну, не так часто, скажімо так, пишуть у відкритому доступі, так? І всім бажаю вдалого дня, мирного неба, здоров'я і до нових зустрічей в ефірах. На все добре, друзі. До побачення.